Ми їдемо в АТО, веземо допомогу, пакуємо машину, рушаємо в дорогу. Над нами Божа сила і ангели літають. Ми їдемо туди, де дуже нас чекають. Ми волонтери великої країни, нам не байдужа доля України. У кожного з нас з'явилось тепер це горде ім'я. Я волонтер. Зігріємо солдатів, вдягнемо, нагодуєм, любов свою безмежну і пісню подаруєм. А там, де неспроможна щось зробити влада, наші волонтери вміють дати раду. Ми волонтери великої країни, нам не байдужа доля України. У кожного з нас з'явилось тепер це горде ім'я. Я волонтер.
Ми з нею дуже добре знайомі, тому що регулярно бачимося на Хортиці, і це людина, яка своєю енергією, вона, ну, зібрала, закумуля-, закумулювала навколо себе величезну кількість небайдужих людей і вже котрий рік системно допомагає в зборі коштів в найбільш важливих потребах, те, що треба на фронті, те, що треба переселенцям. І от просто можна пишатися такими людьми, у яких є така енергія, така самовіддача, самопожертва.
Я е, українка Запорізького краю в четвертому поколінні. Тому, коли мені задають питання, откуда ви приїхали, чуючи мою українську, то я з гордості кажу, ви знаєте, я народилася тут. І три покоління моїх жінок покояться на одному кладовищі. Це прабабуся, бабуся і мама. Я вже четверта. Стою Українкою, громадянкою саме Запорізького краю, саме нашої Хортиці, саме оцього козацтва. Саме, ну, я пишаю, я пишаюся тим, що я запоріжанка. Вся, вся оця Хортиця, вона, вона колиска, колиска нашої історії, не тільки Запорізького краю, не тільки козацтва, вона колиска всієї України, тому що Хортиця є один з найкрупніших островів на Дніпрі.
Мені дуже приємно, що такі люди не просто вони займаються справою, вони надихають багатьох інших, які теж починають робити корисні речі, і саме таким чином народжується громадянське суспільство. І якщо казати, з ким у мене асоціюється, наприклад, на Хортиці громадянське суспільство, це, то це, мабуть, Люба Леонова.
Героями сьогодні є, звичайно, навіть і роздумуючи не треба, це ті хлопці, що стоять на сході. Герої – це їхні матері, які стійко переносять те, що одне, одне те, що відчувати і знати, що там твоя дитина, друге те страшне отримувати свою дитину в труні. І я е, схиляю голови перед всіми матерями, які втратили своїх, саме дороге, що є, своїх дітей. І я дуже вас прошу, будь ласка, доносьте до шкіл, доносьте до молоді, доносьте до нашого майбутнього те, ким і що зробив чи був ваш син. За що він склав свою голову. Це ж не просто так, розумієте? Але зараз чогось, ну, дуже, дуже мало таких епізодів, коли би от саме... От я знаю Микола Говоруха, який поховав свого сина, він молодець, він очолив спілку всіх таких сімей. Я хочу ще сказати, що герої – це ті люди, які розуміють всю проблему, розуміють, що йде війна, розуміють, що е, їх там нет, насправді це не так. І люди, які допомагають, які відгукуються.
Я прокидаюсь, я бачу сни, де хтось щасливий, але не ми. І вікна навстіж, кругом зима, і де щасливі, але не нам. Ціна свободи тисячі літ, я знаю правду, я бачив світ. Ми не герої, та це війна, це війна, це війна.
Ми пам'ятаєм на все життя, коли кого забрала земля, зціпивши руки, прийнявши гнів, ми будем битись, але без слів. Ціна свободи тисячі літ. Я знаю правду, я бачив світ, іти так важко, та ми йдемо, ми вже йдемо, ми йдемо. Ми не герої, та це війна. Ми не герої, та це війна.
Ви розумієте, я ніколи не ділю. Прийшла мені тисяча гривень допомоги чи прийшло двадцять гривень. Вони однакові. Хто скільки міг. І я дуже вдячна цим людям, і я вважаю їх теж, е, от герої, це така монолітна, монолітна е, конструкція, віртуальна. Це наші захисники, це їхні батьки, це їхні помічники. Ні, це не я. Я не, не вважаю себе героєм ні в якому разі. Я зв'язківець між армією і народом. Я організовую, я випрошую, я відвожу.
Слов мешки, тюки, вагоны, жизнь одна. Ну вот нет их миллионов, а нужна. А тебя вообще никто и не просил, не приказывал, а вот хватает сил. А твои тюшки, мешки всегда в душе. Вроде вещи, но о них и суть вещей. Слов мешки, тюки, вагоны, жизнь одна. Это точно, жизнь одна с тобой, страна. Жизнь одна, и лед гуляет под ногой, а советчики уже стоят гурьбой. Что ж ты дурью в эти годы маешься? А, наверное, ты вот так пиаришься? Утро, холод, новые тюки. Что-то там пропало, не найти. Посчитал, расслабился, попер. Вот и все твое призвание, волонтер.
Знаєте, <laughs> це вперше в моєму житті, коли мені присвятили вірші. Ну, якщо не рахувати шкільні роки, то о, дійсно зараз це, ну, приємно. Ігоре, дуже дякую. Правда, приємно. Аж як оцей янгол, так і вірші від Ігоря Бородіна. Дуже дякую. Так, вони, вони саме мішки, тюки, грузи, <laughs> все як треба.
Цю нагороду я отримала на, напередодні Дня волонтера, а саме тридцятого листопада в Києві, на, на, на Подолі, що символічно, центр Києва. Це нагорода, вона ось такий скляний янгол з тризубом. Тут ось написано «Волонтерська премія Євромайдан СОС дві тисячі шістнадцять». До речі, дуже дорога мені ця нагорода. Я пишаюся нею і кажу це відкрито. А пам'ятаєте, пані Олено, нашу першу з вами зустріч, коли я розповідала про свою саму найпершу поїздку в АТО? І коли з темряви пролунав голос «Наші ангели прилетіли». Я тоді плакала. Я і зараз не можу е, спокійно про це розповідати. І ось він, мій янгол. Тепер я можу сказати, що це мій янгол. І хочу сказати, що, хлопці, якщо ви вважаєте, що волонтери янголи, то, напевне, так і є. І я буду вашим янголем-охоронцем.
Є категорія людей, які насправді волонтерство – це не зовсім правильне слово, це повна самопожертва. Тобто це люди, які приносять в жертву заради спільних дій, заради спільної справи весь свій, свій час, все своє можливе майно, гроші, тобто залучають всі ресурси і жертвують практично собою заради країни, заради суспільства, заради того, щоб ми жили краще. І от таких людей треба знати, таких людей треба шанувати. І коли є можливість у мене там якимось чином там допомогти, звісно, я намагаюся, ну, долучитися, тому що я розумію, що саме на таких людях і тримається світ, і е, те, що ми залишаємося людьми, те, що ми рухаємося кудись вперед, саме от на таких людей, людях це і тримається.
Якби я була чарівницею, я би виконала три бажання. Перше, щоб війна на Сході закінчилася і ніколи-ніколи не повторювалось щось подібне. Друге, щоб всі наші хлопці повернулися живими, а ті, які вже не можуть, все рівно повернулися живими. Я би повернула час назад. А третє, А третє бажання – це щоб наша країна розквітала, стала багатою, була вільною, і кожна людина в нашій країні пишалася своєю країною.